Друзі, доброго дня! Сьогодні раді представити вам наш новий реактор. Це реактор для виготовлення мінеральних добрив по типу КАС та подібних. Як можете бачити, дана ємність у нас на 500 літрів робочим об'ємом, виготовлена з 304 нержавіючої сталі, повністю вся, як внутрішня частина, так сорочка, так і рама, і обв'язка. Дана ємність обладнана моторедуктором з рамною мішалкою, сорочкою нагріву з двома тенами по 9 кВт, обв'язкою та ось таким насосом-диспергатором. А тепер про все детальніше. Сорочка нагріву у нас виготовлена з 304 нержавіючої сталі. Нагрів відбувається за допомогою двох тенів по 9 кВт. В якості теплоносія буде в подальшому використовуватись пропіленгліколь харчовий. Два тени у нас під'єднані до нашого пульта керування, про який ми поговоримо трішки пізніше. Згори ємності на ось такій рамі знаходиться мотор-редуктор з рамною мішалкою. Мішалка у нас рамна для кращого перемішування всього продукту в процесі роботи, а мотор-редуктор у зв'язку з більшою густиною продукту, ніж у води, вибраний спеціально із запасом, тобто його потужність становить 2,2 кВт, чого повністю вистачить при роботі з мінеральними добривами. Також наша ємність обладнана ось такими двома кришками, повністю знімними для проведення всіх технічних робіт всередині ємності, а також засипання інгредієнтів. На іншій кришці ви можете бачити ось такий повітроход, спеціально для виведення всіх парів з самої ємності. Також наша ємність обладнана ось такою обв'язкою з підключенням до насоса диспергатора. Відповідно, також обладнана двома кранами. Один кран для того, щоб наш продукт міг самотіком стікати, наприклад, а інша, щоб, проходячи через насос-диспергатор, ми могли подавати далі по технологічній лінії. Насос-диспергатор у нас має потужність 5,5 кВт. Що насос-диспергатор, що моторедуктор, що тени у нас підключені до нашого пульта керування. А тепер пройдімося по нашому пульту керування. Пульт керування складається з трьох основних частин: це налаштування мішалки, керування тенами та керування насосом-диспергатором. Тобто зелена та червона кнопка у нас відповідають за старт або зупинку мішалки. Також ось цей перемикач відповідає за напрям обертання мішалки. Це може бути або проти годинникової стрілкою, або ж за годинниковою стрілкою. Ставимо за годинниковою стрілкою, дивимось.
Мішалка у нас обертається за годинниковою стрілкою. Дивимось. Ми хочемо, наприклад, змінити обертання. Перемкнули в нейтральне положення. Зачекали, поки мішалка вимкнеться, після чого ми можемо знову поміняти напрям обертання. Також ми можемо керувати швидкістю обертів нашою мішалкою завдяки нашому повзунцю. Виставити на 50 Гц або ж трішки менше, наприклад, зараз у нас 28 Гц швидкість обертання нашої мішалки. Відповідно, щоб зупинити, ми перемикаємо в нейтральне положення цей перемикач і натискаємо червону кнопку для того, щоб зупинити мішалку. Наступним у нас іде нагрівання тенів. З допомогою даного підрегулятора натискаємо кнопку МД та вибираємо температуру. Наприклад, ми хочемо не 71 градус, а 70 градусів. Натискаємо МД або ж просто чекаємо 4 секунди. Тобто натисли, вибрали, наприклад, 70,1 градуси. Все, через декілька секунд воно вже виставилось на необхідну температуру. Вмикаємо наші тени. Тени ми увімкнули. І будемо чекати, поки вони нагріються, щоб ми могли вам продемонструвати роботу нашого підрегулятора. Тепер ми повертаємось до нашого підрегулятора. Температура 69,9, зараз буде температура 70 градусів. І коли у нас буде досягне виставленої температури, у нас підрегулятор вимкне тени. Бачимо 70,1, все. У нас вимкнулись тени. Відповідно, так як у нас виставлений гістерезис, коли до певної межі опуститься наша температура, вона знову вімкне тени. Зараз у нас відбувається інерційний догрів ємності, тобто тени нагрілися, вони ще довіддають тепло в нашу сорочку.